Знову ми зустрічаємо Новий рік в умовах війни. Війни, яка, дякуючи Збройним силам України, не торкається наших стін, але торкається наших сердець, наших сімей. Тисяч родин за столом пусті місця. Хтось чекає з фронту рідних, друзів, хтось оплакує дорогу людину. Немає повноцінного відчуття свята, як то було раніше. Але є чітке усвідомлення того, що наша нація вкотре довела всьому світові свою незламність, єдність і любов до рідної землі. Рік, що минає, згартував нас ще більше. Навчив стояти міцніше, долати страхи, співпереживати, працювати та допомагати. Попри війну. В складних умовах. Заради наших дітей, заради захисників і захисниць, які бережуть наш спокій, заради героїв, які віддали життя. Разом ми продовжували робити все можливе, щоб наша громада вистояла. А кожен наступний день наближав нас до вигнання ворожого війська. Відповідно, фокусувалися на головному й депутати, виконавчі органи, відділи та апарат міської ради. Всебічна підтримка сил безпеки та оборони була ключовим питанням упродовж року. На це з місцевого бюджету нам вдалося спрямувати близько 26,5 мільйона гривень, про що детальніше я поінформую у своєму звіті. А сьогодні хочу наголосити, як і торік, так і в 2025-му інвестуватимемо першочергово в перемогу. Основними завданнями залишатиметься фінансування на обороноздатність країни, безпека жителів громади, зокрема здобувачів освіти, сталість критичної інфраструктури, соціальний захист вразливих категорій населення, підтримка військовослужбовців і їхніх родин. Я дякую всім, хто поставив на паузу своє особисте і дбає про суспільне наближення перемоги. Насамперед нашим незламним оборонцям, які без вихідних і святкових пильнують ворога. Всім, хто працює і бореться щодня в тилу, розуміючи, що перемогу не дарують, не отримують, а здобувають. В пам'ять про тих, кого назавжди забрала війна. Не зупиняймося. Попереду новий рік. Ми не знаємо, що нас чекає, але пам'ятаймо, що наше майбутнє, як і наше сьогодення, залежить від кожного з нас. Не втрачаймо віри в перемогу світла над пітьмою, бо це саме та опора, яка не дає нам зламатися.
Від усього серця бажаю, щоб новий рік видався переможним у всіх сенсах. Для нашої України над ворогом, а для наших людей над тими бідами, які принесла війна на нашу землю. Нехай 2025 нарешті стане роком повернення воїнів до родин, полонених до своїх домівок, переселенців до України, безтурботного дитинства нашим дітям, спокійної старості нашим батькам, сил і терпіння усім нам на шляху до здійснення цієї мрії, міцного здоров'я, миру вашим домівкам і лише добрих звісток віднині. Щедрим вечором, дорогі земляки! З Новим роком, шановна громада!